Батюшка, освяти-ка нам цю дорогу. Во, во. Ігорьок, що там, як шосе? Оп! Проблеми з зазором. Я вже замахався.
Зараз дихаюсь.
Поки Ігорьок на шосе, то можна не жалітися. двадцять шосте січня, неділя. Сьогодні у нас знову, сьогодні у нас знову катка з чатом мандрівна. Кожен тиждень виходить зимою. Ну, точніше, двічі вже підряд. По плану у нас шістдесят сімдесят кілометрів. Подивимось, що з того вийде. Погнали. Батюшка, освяти-ка нам цю дорогу. Коротше, знову у нас сьогодні натовп такий нормальний. Рандонери є. Коротше, більше одинадцяти чоловік. Будемо зараз їхати. Сьогодні рекорд цього року. чотирнадцять, по-моєму, чотирнадцять. Дай Бог так літом хоч раз зберемося. Правда, Іван? Натовп капець сьогодні. Клас. Сьогодні у нас буде кілька прикольних локацій. Е, так, буде городище, е, Грушвицьке городище, там буде джерело Сергія, потім буде чеське старовинне кладовище, потім буде чеська старовинна пожежна станція, там відновлена дуже прикольно. Це було вже в моїх відосах, але ми їдемо далі, ми поїдемо. Жорнів, там буде, а, по дорозі буде гора Топіра. По-моєму, здається, вона так називається, гора Топіра. Не знаю, подивимося, якщо там не буде багна, то заїдемо. Якщо буде багно, то не поліземо. І потім буде Жорнів село, там теж буде гора. Здається, вона Замкова називається, якщо не... Да? Замкова, здається. Коротше, здається, Замкова гора. Давненько там не був, кілька років. Прикольне місце, але знову ж таки теж подивимося, чи там не буде болота, чи ми туди поліземо. Загалом це буде крайня точка нашого маршруту. Вже після того ми будемо дивитися як назад додому, чи по асфальту будемо вертатися, чи щось будемо дивитися цікавіше. Коротше, по ходу діла. Переважно асфальт, буде трохи гравію, трошки бруківки буде. Е, можливо, трошки ґрунту буде.
I didn't think it's what I wanted. I had it all figured out. Then you came, turned everything upside down. Now you're All I think about. You know you got me going crazy, because my mind is filled with you. Oh, I've been dreaming about you every day, and I don't know what to do. Baby, I don't wanna stop, no, I wanna reach the top with you, with you. I just wanna lay your body down, hold you close until the end of time.
Олійний завод, ага. А я їду, думаю, чим пахне так? Ігорьок, що там, як шосе? <laughs>
Even if my heart breaks, my heart breaks. Baby, tell me where your love is. Is it with me or someone else? Oh, even if my heart is gonna break, I wanna do this anyway. Baby, I don't wanna stop, no, I wanna reach the top with you.
А, слабак, що ти на гальмах? <laughs> Давай, Микола, прямо. Да, да. <laughs>
Будемо їхати сюди,
Ні, підемо, то тут не підемо.
бо там їхати не дуже теж.
Ні-ні. О, Микола прямо. Опа, кросер.
Особливо,
Диви, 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 він хоча <laughs> не осилив. Він хотів сюди, поняв, що ні. О,
You make me all blind with your civil rights.
зараз фотку зробимо.
You demand that I euthanize your name. Walk ahead. Mm-hmm.
<laughs> Всі такі серйозні стоять.
You cover us in shame and I take the blame. Living by them rules, teen witch, high school blues. Walk ahead. Mm-hmm. Be cannons keep provoking, and blood red sun starts choking. Can
А, жаба вон долазить, диви. Ладно. Вон, дивись.
Воно, бач? Вона вже не ворухається. Воно сидить. А, ну бо вона напилась цієї води.
Да, я бачу, да. Та, да.
А я якраз хотів виливати свою.
Прикольно.
<laughs> Добре, що я її не виляв.
Блін, я, я щось вже.
Та ні, тут вода, вода нормальна, вон жаба, бачиш?
Де?
Де?
Ні, ну жаба жива.
Та, вон.
Що то їй холодно, мабуть.
Може їй з собою флягу взяти чисто, знаєш ти?
Щось вже не хочу пити.
Вона дохла плавала, то
Ви бачиш? Висновок зробив правильний. Правильний висновок. Дивись, а, там дві жаби. Диви, диви, зараз полохаєте.
вони що, діляться?
Там дві реально. Дві жаби, да.
То вони чим там займаються?
У них там шлюбний період почався.
Цікаве питання.
Дайте людям уєдинення.
Риба не плаває.
Я хоч їх не зачерпнув.
Каже, давай, може, їх виймемо звідти жаб. <laughs> Да, да. Хлопці, смачного вам.
Краще ж вони. Е, це, холодно, холоднокровні.
Дякую.
До якого царства там ці жаби відносяться?
Земноводні чи якісь там такі.
Земноводні.
Якщо ми поч...
О, стой, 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 ще фотку чітко надо сделать. Бачите, жаби не тут, а там.
Якщо ми почнемо.
<laughs> Да.
Реально такий цікавий кольор вже.
Ну. Да, це реально. Це зараз буде пожежна станція.
Хтось дуже добре дзвонив.
Чеська пожежна станція. Теж в мене було відео на каналі, що про неї розповідав. Дуже прикольно відновлена за сприянням Де Ес Ен Ес України та Стасюка Романа, місцевого депутата. Ось тут всередині, ось як ви бачите, є пожежний такий автомобіль. Там початок двадцятого століття. тисяча дев'ятсот, розглянемо, чи вісімнадцятий, чи що рік, щось таке. Ось така була тут пожежна станція. Ось тут є інформаційний стенд. Село Дібрівка. А, навіть ні, навіть. Ага. Засноване село тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий — тисяча вісімсот сімдесятий рік. І ось пожежне депо. А, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Ось фотографія з цього депо. От виглядали пожежники тут. Коротше, якщо цікаво, то можете поставити на паузу і почитати. Доволі цікаво.
使い古したセリフをまた誰かに解いて笑った。うんうん、足りないものを埋めるまがいもの頼りになっていた。手のひら返し。
Старовинне чеське кладовище. Про нього я вже робив окреме відео. Є. Тут реально стрьомно. Воно перекопане, коротше. Там, там прямо, прямо як ці. Прямо яму, дирки всередині є могил. Багато тут реально стрьомно <laughs> ходить. Місця.
Вова, тут же підземний грот десь був, так?
О, о.
Підземний грот тут десь був, ні?
А чого, що вони землю просто не закопували?
А що, тут- що тут такі?
Та ні, це ж.
Як фараонів, типу, гробниці ховали?
Типу, да, бачиш, он камінь просто, ну.
В склепах просто труну ставлять і все.
Ну.
Тут провалитися можна?
Тож, да, да, я ж кажу, тут треба обережно.
А, це, мабуть, склепи такі.
Да, да.
Провалитись тут вряд ли, конечно.
О, пише, де відпочиває. Пан засну...
Пан
Пан заснула.
Може, якісь родичі або є.
Ане... Агнешка якась, Анешка.
Как Копцова.
Коротше, на Вікіпедії там можна знайти. Ні, не на Вікі. Коротше, десь я знаходив в інтернеті, прям ціла стаття, є список всіх, хто тут поховані.
Угу.
А, кстати, нічого не пишуть, що це. Що оце? Що оце, оце, що це, що це? Вовкулаки, що це робилося тут? Хто його це розкопав? Чи це... Вряд ли це земля так просіла?
Ні.
Правда? Це явно щось робили.
Хтось ціленаправлено прям.
Або чи комусь цікаво, да, чи.
Комусь, комусь було цікаво. Ну, я не думаю, що то шукали якісь скарби.
Да. Ну.
Це було б.
А хто його знає?
Та ну, там швидше за все.
Якісь алкоголіки місцеві, фіг його знає.
Ну, надіється, що щось буде.
Да. Да.
Навряд чи якийсь маркіз де Сад жив і копав це все.
Теоретично, думаю, ми могли.
Та щось шукали по-любому.
Ось таке місце. А це, да, це взагалі залишилося цілим. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Виглядає печально. Ага, там, да, реально. Оце, мабуть, вона і є в центрі.
Все так зроблено.
Там відкрито, якщо що, просто Просто цеглинками підперто, щоб вітер не відкрив, можна зайти.
А, да, відкрита? А, а, так, реально.
Що там, дуже цікаво.
Да.
Гідра.
Типу капличка, ніби це.
Ну, щось типа да.
Йоніко. Йоханна Гайна. тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Піс Ваче Драга Йоніско.
Ну.
Це ще до.
Де, де, десь чехи поперхнулися.
Не, це якраз Перша світова війна, де вони.
Списолодку, да, гарненько.
Ти коли Коли перша світова? чотирнадцята п'ятнадцята?
Ось така капличка.
Да, перша чотири.
Це, мабуть, оце і є. Тут оця дружина якогось пана. Коротше, ось таке цікаве і трошки печальне кладовище. Я про нього більше розповідав а, в окремому відео на каналі. Посилання буде ось тут. Заходьте, дивіться. Буде цікаво вам. Чи ось тут, ось тут, мабуть. Ну, коротше, зверху дивіться уважно. Або під відео переходьте. Ми повертаємось трошки назад і їдемо далі по маршруту. Ну, трошки ґрунту ще.
手のひら返し気づかぬふり笑顔の裏潜む
О, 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 о. Все вже, да?
Налипає.
Да.
Я мені скажи, в тебе уші не горять?
Ні, а що?
Я думаю, тебе там десь проклинають трохи.
А, <laughs> та ще ж їдеться. О! А в мене вже не їдеться. Все, в мене вже не їдеться. Отак от. О! Трохи обстукали і поїхали далі. Я просто забув, що тут е, ґрунтовка. Реально вилетіло з голови. Просто вилетіло з голови, що тут ґрунтовка. Реально. Я не знав. Це комут все. <laughs> Зараз знов стану. Ні. Їдем. О, все. Давай. Все, став. Фу. О, бляха, це ще там, да, ґрунтовка? У мене тут заліпло. Ну все, гревел тут уже все. Подякував. По зазору.
Не будемо їхати.
Да! <laughs>
Так, тут ручно це, да?
Це ж Ігорьок, мабуть, да. Ну він на шосері. <laughs> Ігорьок бідолага. На шосе йде пішки. Ну почекаємо, ну що ж будемо робити? Коротше, тут уже гравійника проблеми з зазорами <laughs> відбулися. Яке болото. А, а Ігорьок на шосе поїхав. Дивіться на нього. На плечах несе. Втомився вже. О, да, да. А, і... Що, буде ще пробувати їхати?
Видно, навіть як несе, то забивається.
Ой, це топ, звісно. Катайте з нами топові маршрути. Поки Ігорьок на шосе, то можна не жалітися. Винищувач летить. Звук капець.
За вами ми слали, ви все добре? Та де вони його бачать?
А ти не бачив? Видно?
Добрий день. Як ви, хлопці, проїхали?
Добрий день. Гарні дороги, да.
Мальовничо.
О, о, я знов. Там в мене зазори. Проблеми з зазорами. Ну, поналіпало. Ігорьок щось там чистив, чистив даремно. А це то ми в нормальні говна зайшли. Нарешті. Ща витрушусь. О! Це те, що треба. Оце нормально. Все, здається, далі вже простіше.
してみたくて
Опа.
並べて傷つくふりこれが最後
У-у-у. Добрий день! Гарні дороги у вас!
誰にも言えない消えない消せない
Літом в такі говна не їздиш, як зимою поїхав. Ха. О. Так, ну зараз ми вже приїхали в Жорнів на гору. А, зараз будемо пробувати якось підніматися, не знаю, чи піднімемося. Що там по болоту? Бо підйом тут нормальний, я пам'ятаю. По сухому я тут піднімався, а по мокрому зараз побачимо. А, да, Гармін каже, сім відсотків. А, мабуть, я не піднімусь, в мене вже прокручуються колеса в болоті. Фух. О, такого ще ракурсу не було. <laughs> Що по гревелу?
Гревел на двадцять п'ять колес.
<laughs> Теж гревел. О, тут ще й каміння. Гравійка! Я вже замахався, реально. Фух. Да, до речі. Це ось так в Карпатах катав. О, офігеть. Реально.
О, стекло.
Ага.
Стекло.
А, о, ну. Тебе як звати?
Катя.
Катя, скільки тобі?
п'ятнадцять, шістнадцять уже.
Катя, молодець. Їде, коротше, всяку грязюку піднімається, вон все болото, вгору їде. Ні разу не пожалілася, я не чув. Ну, молодець, Катя. Ми на горі. Щось тут знаю, якесь місце. Я тут ще не був з цієї сторони. Опа, зараз подивимось, що за місце. Я тут був колись давно, але я був не з цієї сторони. З цієї сторони я ніколи не був, тому тут вперше. Зараз подивимось. Що гарно.
О, так. Да, тут гарніше, ніж з тієї, з тої сторони. Клас. Так, а це видно, куди ми піднімалися? А, це що тут ми піднімалися? Так?
Да, ми звідти туди.
Да, да.
Можна напряму що об'їжджати?
Вон, бачите городище, чи як його це, що ми їхали?
А де, а де гонщик?
Ну.
Згубився чи що, Максим?
Ні, він був.
Ні, то хай дропне.
<laughs> Чи мінус один, чи що?
А ну, Сергій, розкажи нам про дідового друга. Прикол, ну ти розказував, що дідовий друг.
Є в мого друга дід. І цей дід, щоб ви розуміли, зараз всі ходять в церкву, йому лінь. Він бере телефон, включає на ньому TikTok, літургію оцю, трансляцію, сидить вдома і дивиться трансляцію пряму на Тіктокові. А ви далі ходіть в церкву і тратите час дарма. Поповнюйте інтернет і ходіть в TikTok <laughs> в церкву.
Прихожани тік-ток церкви. А це, звісно, прикол, да.
Типу, а ви де ходите в церкву? В Тіктоці чи в Інстаграмі?
Да, да.
За легендою, ці городища, вони штучно насипані, і е, колись вони були точками огляду і точкою, щоб передати інформацію про якомусь лиху. Тобто запалювалось вогнище там, передавалось на Жорнівське, з Жорнівського передавалось на Варковицьке. І так далі.
Ага.
Не всі вони збереглися, але така одна з версій. Ось.
Ага, да, цікаво.
Я думаю, ти плутаєш із фільмом був такий.
Дякую.
Ну, про, хо- про, ні, ні, про хобітів,
Горбата гора чи?
<laughs>
Ти що, типу, в мене кольцо тут висить, не пали.
сірів. Там теж передавали.
Горбата гора — це про гревелістів.
А.
В Л Г Б Т буква Г це гревел, да.
<laughs> Гарно, гарно.
You make me all blind with your civil rights. You demand that I euthanize your name. Walk ahead. Mm-hmm. You cover us in shame and I take the blame. Living by the rules, teen witch, high school blues. Walk ahead. Mm-hmm. Big candles keep provoking, and blood red sun starts choking. Can anyone stand this nonsense? Eating away, telling us to stop and
Прикольно.
Хто перділи? Що?
Переділи ми вже проїхали.
Летіли, перділи.
Та де? Як ми приїхали їх?
Перед виїздом на цю трасу ми проїхали переділи.
Не приїхали, ми зараз будемо їхати по Млинівській, і будуть вони з правої сторони.
Ладно. О, тут прикольно, гарно. Всім так.
Переступницю їдемо чи ні?
<laughs> А це красиво Назар запитав. А це чітко.
Давайте зараз на Білівський по горби вже заїдемо.
<laughs> Да, вже, вже цей раз помісили грязюку, вже можна їхати. Що ти з палички будеш до Клеваня сьогодні їздити?
Ну що, дома почищу.
Главний пастух. Це стадо паспас сьогодні.
А де як через Рівне їхати?
Катя шпарить на кросері, хоч би що. Догнати не можна на гравійничку по асфальту. Нормально пече, молодець. А саме головне, їде і навіть ні разу не занила ніде. шістнадцять років. В такі болота лізли, що геть пхали паличками, вгору пхали, їхали, бруківка.
Don't forget to breathe, breathe.
Все, що тільки сьогодні не було.
Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. Breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see how you could handle this. So made up my mind now.
Верхівськ. Коротше, повертаємось асфальтом додому. Апаємо в обхил нормальний. Ух, хочу вас попросити е, задонатити для нашого друга. Там підрозділ дроноводів. Потрібні на різні штучки-дрючки. Фух, для москаликів. Тому дуже прошу приєднуйтесь, там посилання буде знизу в описі під відео. По п'ятдесят-сто гривень, хто скільки може. І ми наповнимо баночку дуже гарно. Дякую, обійняв. Назар, от скажи Колі, що спортики тут не їздять. Вообще спокійна покатушка, середня п'ятнадцять.
Ну, от іменно.
Зараз.
шістнадцять і вісім.
Зараз дихаюсь.
<laughs> І хороший асфальт був сьогодні, правда?
Грязюки взагалі не було.
А скільки, ну,
Да.
Мягкий, головне.
ну скільки це це Процентів асфальт.
Фішки. <laughs>
Літом буває там і асфальтик, хорошо, засохне рівно.
Ну, Назар, ну запроси Колю з нами покататися коли-небудь.
Там є сегмент? Як ми їхали з Жовтого на
Так, Коля. Ready go.
Ну що, ми вже під'їжджаємо до міста. шістдесят три кілометри класних говін. <laughs> Гравійні говна два.
Breathe, breathe. Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. Breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see How you could handle this stuff. Made up my mind now. 'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so sick.
Коротше, ось така вийшла прикольна покатушка. Ось тут ми вже після мийки помилися. Будемо роз'їжджатися. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.
Ти бачиш, воно коли воно якось завершиться це.
World is beautiful, but you're making me so cynical. And go ahead, watch me walking out the door. I'm letting you go this time. Oh, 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 oh. Just don't forget you love.